Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Закарпатські гіпертоніки побоюються призупинення фінансування проекту по відшкодуванню вартості ліків. Чи є причини для хвилювань? Розкажемо у випуску. Порушення на дорогах. Чи контролюють ситуацію на шляхах обласного центру даївці? Дивіться у сюжеті. п'ятдесят третю річницю КВНу відсвяткували в Ужгороді. Хороший настрій глядачам дарували дві команди. У Закарпатті офіційно понад триста тисяч гіпертоніків. Хворі завдяки державному проекту можуть прийти до аптеки, де їм за рецептами запропонують потрібні ліки. Часткову вартість препаратів компенсовує держава. Проект успішно діяв два роки, однак нині гіпертоніки побоюються затримок фінансування проекту. Якщо це трапиться закарпатцям, доведеться купувати ліки повністю за свій кошт. Чи варто хвилюватися тим, у кого і без того високий тиск, дізнавалася наша Олена Остапчук.
Підвищений тиск.
сто шістдесят, сто сімдесят, ой, ой, ой.
сто сімдесят на сто.
Василь Берланюк у поважному віці, здоров'я вже не те, багато хворіє. Чоловік – учасник бойових дій, тож необхідні ліки фінансує держава. Одна лише думка про брак коштів у державі його лякає.
Якщо б я покупав, не діставав по рецептам, то тоді, кажу, приблизно то чотириста п'ятдесят гривень. Це досить, досить високо. Особливо поміч в тому, що пенсії незначні, але боремося як можемо.
Пілотний проект по відшкодуванню вартості ліків започаткований у дві тисячі дванадцятому році. Він дозволяє економити кошти хворим закарпатцям.
Ну, у мене і супутні хвороби, тому досить велику суму я витрачаю в місяць, але на препарати, котрі саме понижують тиск, десь до ста п'ятдесяти гривень. Один раз в місяць в аптеці беру безплатно, от, а зараз призупинено, так що прийдеться знову ту саму суму викладати.
Начальник обласного управління здоров'я Василь Скрип переконує, ніхто фінансування проекту не призупиняв, справа у іншому. Загалом на область на поточний рік виділено чотири мільйони двісті тисяч гривень. Ці кошти розподілені по всіх районах, вони ж по-різному їх використовують.
Компенсації по виробу медичного призначення на сьогоднішній день дев'яносто сім відсотків. Отже, ніякої заборгованості у нас немає. У нас Є певні затримки і є заощаджені кошти. Для того, щоб кошти не стояли на рахунках, ми їх додаємо до тих районів, де була заборгованість за грудень минулого року.
Система перерозподілу надасть можливість направити гроші туди, де вони дійсно потрібні. В Ужгородський район, до прикладу. Амбулаторії в Баранинцях, яка обслуговує жителів чотирьох сіл, зараз не вистачає коштів для всіх. На обліку тут сімсот двадцять пацієнтів, хворих на артеріальну гіпертензію.
Ну, дуже добре у нас іде цей проект. І наразі, ну, буквально цього тижня, призупинено фінансування цього проекту. Пояснюють нам так, що це тимчасово. Виділяє нам кошти держава, і то, що було виділено на десять місяців, ми використали. Використали не на сто, може й на сто двадцять відсотків. Бо люди йдуть, люди просять рецепти.
Проте, коли саме відновлять фінансування, невідомо. А Галина хвилюється за сімейний бюджет. Жінка понад п'ять років двічі на день приймає медикаменти від підвищеного тиску. Навіть невеличка перерва у лікуванні може мати негативні наслідки.
Да, вже по повній вартості я купую, бо, бо потрібно, лікування, здоров'я не треба запускати. Дуже відчутно на сімейний бюджет, так на зарплати невеличкі, десь до сімдесят гривень треба було відділяти на ці ліки, але надіємося, що держава, щоб тимчасово призупинила.
шістсот п'ять протоколів на порушників правил паркування склали в Ужгороді цьогоріч. Реальна кількість водіїв, які порушують закон таким чином, у десятки разів більша. Даївці виправдовуються, оштрафувати всіх не можуть, адже для цього обов'язкова присутність водія. Тим часом містяни бідкаються. Часто кермувальники не гребують паркуванням просто на пішохідних переходах. Проблему досліджували наші журналісти.
Паркування під знаком «Зупинка заборонена» і ніякої відповідальності. Хоча у правилах дорожнього руху передбачено штраф за це порушення від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень, та кошти оплачують не всі. Даївці скаржаться.
Потрібно чекати водія. Годину, дві. Водії приїжджають на місце, залишають автомобіль от на перехресті вулиці Швабської та Капушанської та площі Петефі і уходять по роботі, по власних потребах.
Інспектори кажуть, підстерігати кожного водія-порушника можливості не мають. Частину штрафують, більшість просто не підходять до своїх авто, залишених у недозволених місцях. Пішоходи бідкаються, пересуватись вулицями міста непросто, ба навіть більше.
Дуже складно, особливо коли такі наглі водії, як ось цей на Мазді, взагалі не враховують, що ще є громадяни, які мають дітей, а я взагалі не говорю про інвалідів, яким дуже складно. У нас ні дороги не прилаштовані, ні тротуари, і тим більше вже не говорю нічого за водіїв.
На недобросовісних водіїв нарікають і шофери маршрутних автобусів, адже кермувальники не гребують паркуванням приватних автівок на жовтій розмітці, хоча вона призначена тільки для міських автобусів.
Цілий город забитий з парковками.
Машин багато, немає де паркуватися і ставлять на нашу зупинку.
В Ужгороді функціонує з десяток платних стоянок. Та якщо узбіччя доріг міста перетворилися на стихійні парковки, тут багато вільного місця. На стоянці поблизу драмтеатру можуть одночасно розміститися сорок автомобілів. Найчастіше водії залишають тут своїх залізних коней на кілька діб, а то і місяців. Для цього відведений спеціальний сектор. Заповнений він на третину. Натомість частина стоянки, де автомобілі залишають погодинно, має більше вільних паркувальних місць. Зараз тут заповнено близько п'яти відсотків території. За кількасот метрів від платної парковки на площі Петефі авто можна залишити просто так. Територія тут вщент забита автомобілями. Логіка водіїв зрозуміла, навіщо платити чотири гривні за годину, якщо можна їх зекономити.
В принципі, могло би бути дві гривні за годину і платили би всі. Якщо чотири, то будуть е, старатися ухилятися. Якщо дві гривні, сьогодні дві гривні, е, наскільки я знаю, на Красонці беруть дві гривні, то есть, типа, це така мінімальна ціна, символічна, але всі би платили. дві гривні – це невеликі гроші.
За півгодини чергування нашої знімальної групи з дорожнім патрулем зафіксовано низку порушень. Двох водіїв піймали на тому, що вони не пропустили пішоходів на нерегульованому переході. На них склали адміністративні протоколи. Крім того, зафіксували інспектори і аварію.
Сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої були пошкоджені два автомобіля. Порушив правила дорожнього руху водій «Мерседеса», який не дотримався безпечної дистанції ззаді водія автомобіля «Кіа».
Та автомобілі, які власники залишили на острівку безпеки, на пішохідному переході чи в другому ряду, заблокувавши інші транспортні засоби, так і залишилися на місцях. Законодавством не передбачено фіксування та заповнення протоколу інспектором ДАІ за ці порушення без водія. От і виходить, працівники ДАІ мають виправдання, водії здебільшого не покарані, а пішоходи і велосипедисти вправляються в маневруванні.
Суд присяжних в Ужгороді. На сесії міської ради депутати розглядатимуть проект рішення щодо нового списку присяжних для місцевих судів. п'ятнадцять осіб пропонують обрати на два роки вже цієї п'ятниці. Однак такою ініціативою місцевої влади невдоволена громадськість. У чому причина та хто претендує на ці відповідальні посади, знає наш Анатолій Костюх.
На черговій сесії, що відбудеться сьомого листопада, міські депутати розглядатимуть питання щодо присяжних. Таку інформацію оприлюднили на сайті Ужгородської ради. Вона відразу викликала жваве обговорення. Місцеві активісти невдоволені тим, що на присяжних пропонують людей без попереднього обговорення.
Цей список треба би якось обговорити з громадськістю, обговорити кандидатури, які люди туди хочуть входити, Може, їхню фаховість чи ну, їхню моральну, моральне відношення до того, щоб працювати присяжним.
Підтримують публічне обговорення кандидатур присяжних і в громадській раді. Її голова зізнається, половину людей із запропонованого списку не знає і тому судити про їхню готовність виконувати складну роль не в змозі.
Ми вже подали звернення на міську раду з метою е, провести громадське обговорення кандидатур на формування суду присяжних. Чекаємо тепер відповідь за керівництвом Ужгородської міської ради.
Натомість депутат міської ради та водночас заступник міського голови Ярослав Шафар переконує, все було зроблено гласно. На початку вересня рішенням міського виконкому розпочали набір кандидатів у присяжні.
Тобто це абсолютно відкрита процедура, про яку писалося на сайті, так? Була виставлена інформація на сайті Ужгородської міської ради, і всі бажаючі могли туди потрапити.
Присяжні, якщо їх затвердять, не залучатимуться до кожного судового розгляду. За чинним законодавством вони будуть присутні та виноситимуть своє рішення тільки у кримінальних справах по особливо складних злочинах.
Це, по суті, випадок, коли справа, кримінальна справа, виключно кримінальна справа, за вчинення протиправного злочинного діяння, санкція передбачає найвищу міру покарання, в нашому випадку це довічне позбавлення волі. Це є єдина підстава, коли залучається інститут суду присяжних у нас в Україні.
Також експерти зазначають, що сьогодні присяжні нагадують колишніх народних засідателів, які у радянський час долучались до розгляду кримінальних справ і у кожному рішенні підтримували суддю.
Ужгородський чи Мукачівський ка ве ен кумедніший. Щоб визначити це, КВНщики двох закарпатських міст зібрали поціновувачів хорошого гумору на святкову гру. Організували її з нагоди дня народження клубу веселих та кмітливих. Цьогоріч улюблена гра мільйонів святкує п'ятдесят третю річницю. Вперше ка ве ен з'явився на екранах телевізорів восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Як відсвяткували річницю закарпатські КВНщики, розповість наша Олександра Туранова.
Для когось це просто гра, для когось спосіб самовираження, але для справжніх КВНщиків це життя. восьмого листопада відзначають річницю гри клубу веселих і кмітливих. Міжнародний день ка ве ен не має статусу офіційного свята, але самі гумористи ставляться до організації його святкування дуже серйозно. Учасники Закарпатської ліги ка ве ену щороку вигадують новий спосіб відзначити річницю. Цього разу це батл між Ужгородом та Мукачевом.
Це не гра чемпіонату або якогось турніру, це просто такий, скажімо, день народження ка ве ен, де ми відпочиваємо, де зібралися такі команди, які цікаві глядачу. Такий поєдинок Е, Між командою Мукачева і командою Ужгорода буде цікавий всім шанувальникам гри ка ве ен.
Учасник ужгородської команди Олексій Клімов розповідає, формат святкування досить вільний, тому підготовка зайняла всього декілька днів. Використовували як вже випробувані, так і нові мініатюри. Хлопці переконані в перемозі.
Команда немножко состоит из более старых опытных КВНщиков, хотя Мукачевская не есть хуже или менее качественная. А, Плюс э, ужгородский зритель. Ну, не все новое, есть что-то, ос- отталкивались от чего-то старого. То есть, может, кто-то что-то узнает, может, нет. Будет смешно. Очень смешно.
Мукачівська команда «Бум» до підготовки поставилася трохи серйозніше. На написання повністю нового сценарію з експериментальним гумором витратили півтора тижня. Конкуренція між командами не відчувалася. Грали не заради перемоги, а для публіки. Однак мукачівські хлопці не соромилися говорити про свої переваги.
Це просто легендарна гра. Ми граємо команду Тяп-Ляп, а і вони навпаки грають нас. Насправді ми симпатичніші. Е, По таланту не сказав, що ми талановитіші, тому що вони також талановиті. Але у нас є дуже величезний козир. Ми з Мукачева, як кажуть у нас на Закарпатті, Мукачево має ліпше.
Під час концерту між глядачами передавали скриньку, у яку збирали кошти на потреби бійців АТО. Також туди відправились триста гривень, вилучені на аукціоні за можливість стати восьмим членом журі.
Із тими, хто любить ка ве ен, і тими, хто ходить на ка ве ен, ми можемо зібрати ці кошти. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви кинете хоча б декілька гривень у цю скриньку, яка зараз піде гуляти залом.
КВНу п'ятдесят три роки, маленький експеримент. Та чи знають це досвідчені КВНщики і ті, хто прийшли на свято?
КВНу знаєте? Так, я зараз згадаю, чекайте, <laughs> я забула.
Сколько? А, много. Очень. Мне двадцать четыре, ему больше. Сто процентов.
В моєму житті десь чотири.
КВНу п'ятдесят один рік, якщо мені не змінює пам'ять.
п'ятдесят три? Ні. Я не знаю, скільки точно. Я знаю, скільки я вже йому присвятила років.
п'ятдесят чотири, думаю, да, Наташ? п'ятдесят чотири? п'ятдесят один? п'ятдесят чотири. Не може бути п'ятдесят один. п'ятдесят чотири роки, да. Дивіться, навіть сьогодні сорочку вдів.
Багато поколінь веселої та кмітливої молоді пройшло через цю гру. КВН давно перестав бути просто гумористичною грою. Він став сім'єю для команд та їх вболівальників. За підсумком закарпатського виступу кубок отримала ужгородська команда «Тяп-ляп». Веселі та кмітливі святкуватимуть іще раз на фестивалі шкільних команд КВН, який відбудеться у Падіюні сьомого листопада.
Такими були інформаційні деталі цього дня. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо ви знаєте інформацію, яка потребує висвітлення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре.